Пані та панове, вітаю на розкоробченні настільної гри «Володар перснів», карткова гра від Fantasy Flight Games. Це вже перевидання. Перевидання, якщо я не помиляюся, а, так, двадцять першого року. Це вже більш нове видання. Розраховане воно на від одного до чотирьох гравців і, власне, це кооперативна гра. Отже, Отже, що ми робимо? Ми беремо маленький ножик та обережно зрізаємо упаковку. Отже, що у нас всередині упаковки? Всередині упаковки у нас правила. Правила на, на скільки? На тридцять п'ять сторінок з швидкою підказкою в кінці, з фазами кожного ходу. Цікаво. Далі довідник з правил. Тут у нас що? Угу. Тут у нас довідник з ключових слів. З ключових слів, які використовуються у грі. <clears throat> Це далеко не повний перелік, оскільки до гри є багацько доповнень. Угу. І детальний, детальний опис кожної фази ходу. Чудесно. Так, далі у нас йде рекламний буклет з іншою їх грою. Теж доволі цікаво, але що мені не подобається в цій грі, це наявність, власне, планшету, застосунку, з якого все треба читати. Це такий собі варіант. Далі, що у нас йде далі? Далі у нас йдуть два планшети з жетонами. Тут, по-перше, трекери загроз для обох гравців і жетони для подорожей, для шкоди і для ресурсів. На відміну від старої версії, яка була розрахована на двох гравців, тут є значення на жетонах, є значення три, п'ять, і це, власне, економить кількість жетонів, яку потрібно використовувати у грі. Ну і те, що було всередині, середній планшет, який не було видно, це додатково ще жетон першого гравця. Жетон першого гравця, який передається від одного гравця до іншого в кінці, здається, кожного ходу. Самі трекери загроз збираються дуже просто. У нас є, власне, два слоти для того, щоб вставити ось ці маленькі штучки, і, відповідно, до кожної сторони є свій, свій циферблат. Отже, ми це вставляємо ось сюди. Спершу протискаємо, далі протискаємо цей кружечок і закріплюємо відповідно ось так. І, власне, таким нехитрим способом у нас готові трекери для усіх чотирьох гравців. І, власне, йдуть карти. На відміну від старого видання, тут вже є якісь місця розділові для, для власне, карт. Це більш зручно, ніж було раніше. Так, ну і подивимось, що у нас тут, як воно розкладено. Отже, в першій партії у нас тут карти зеленого кольору. Усіх по три штуки в комплекті. Гендальфи. Гендальфів багато. Їх можна класти у кожну колоду. Далі у нас йдуть буни і бьордени. Це новий контент, якого не було в оригінальній грі дві тисячі одинадцятого року. Проте, як кажуть Fantasy Flight Games, його можна просто завантажити та роздрукувати. Це не обов'язково купляти. І, в принципі, це не обов'язковий контент, без нього можна цілком спокійно грати. Далі у нас йдуть вороги. Багато ворогів. Багато небезпечних ворогів. Так, це ми відкладаємо. У другому стосі у нас теж купа ворогів. Як же ж приємно тримати нові карти. Приємні на дотик, приємні на запах. Купа ворогів — це вже від третього сценарію, якщо я не помиляюся. Так, <clears throat> судячи з позначки.
When the cold of winter comes, starless night will
Бьордени. І, власне, картки сценаріїв. Тут я не буду поки що спойлерити завчасно. Тут у нас є Арагорн, Теодред, Глоїн та інші. Тут, власне, усі герої з базової гри. І далі йде колода наступного гравця.
Звичайно, якщо ви граєте один або якщо ви граєте вдвох, можна перемішувати кольори, на це є відповідні правила. Але якщо ви граєте в цю гру на чотирьох гравців, то відповідно кожен гравець отримує свій колір. Так, чудово.
When the seas and mountains flow, and we come the end of day, in the dark I hear a call, calling me there, I will go there, and back again.
Ось, власне, і все, що лежить тут у коробці. Ще раз хочу похвалити Fantasy Flight Games за те, що вони додумалися нарешті додати хоч якийсь органайзер у свою коробку. Бо в оригінальній коробці дві тисячі одинадцятого року такого розділення не було. І тут була така картонна перегородка, це було доволі незручно. Хоча, в принципі, ті, хто збираються купувати цю колекцію а, з доповненнями, то їм, звичайно, може знадобитися і більш професійний органайзер. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!